Привіт, мене звати MishkaGames, і сьогодні ми будемо ловити джекпот. Так, дивимося. І не попався. 15 монет. Які тут скінчики? Ну, нормальні. В следующем видео буду выполнять квесты и забирать награды. Ну, просто буду забрать награды. Всім пока. Всім привіт! Мене звати MishkaGames. І сьогодні я провожу обзор аккаунта на моєму айпаді. Так. У мене 14 бойців, один хроматик. І я собираю на нового бойця Честера. Все він. Так. Що за подарок в магазині? І там 10 очков силы. Ну, все равно бесплатно, це хорошо, очки силы. Так, виходимо. Ну, в принципі, все. Зустрінемося сьогодні. Всім пока.